Урок української мови. Продзвенів і стих дзвінок. Починається урок. Всі за парти тихо всілись і на мене подивились. Гра «Знайди помилку». Котику не повезло. Булка від нього сховалась в дупло. Білка від нього сховалась в дупло. Ходить капля біля річки, ходить чапля біля річки, витягає жаб з водички. Де тут помилки, дітки? Може, є якісь зайві речення? Сьогодні ми з вами продовжуємо встановлювати зв'язки між словами в реченні. Покладіть перед собою робочий зошит. Запишемо сьогодні число, класна робота. Тисніть на паузу. Записали сполучення букв. Красиво та каліграфічно, дітки. Якщо не поміщається на одному рядочку, переходимо на інший. Записуємо таке речення. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В полов'янім горщику. Такий цікавий віршик. Тисніть на паузу та красиво і каліграфічно пропишіть. Зверніть увагу, прописуємо з абзацу. Працюємо з підручником. Сторінка сорок шість. Барвінково, волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Анатолій Камінчук. Дітки, написали посередниці вправа один. Вправа один. Давайте випишемо з вами виділені сполучення слів з тексту.
Світиться як? Барвінково. Світиться як? Барвінково. Встановлюємо зв'язок за допомогою питань. Світиться як? Барвінково. В небі що? Зоря. В небі що? Зоря. Записали красиво. Рідне слово кого? Кобзаря. Рідне слово кого? Кобзаря. Тисніть на паузу та красиво запишіть. Працюємо з підручником далі. Користуючись поданими схемами і питаннями, доповніть речення другорядними членами і запишіть. Пожовтіло листя де? На дереві. Пожовтіло листя де? На дереві. Записали та підкреслили. Надходить осінь яка? Тепла. Надходить осінь, яка тепла. Записали таку невеличку схему. Вітер повіяв де? На вулиці. Птахи відлітають куди? У вирій. Записали. Складіть речення за схемами та запишіть. Знову працюємо із зошитом. Хто втомився, відкладає ручку, робить невеличку зарядку для пальчиків та продовжуємо. Поглянули уважно на ці схеми. Вправу можна не писати. Подивіться, перше у нас знаходиться підмет. Так, тільки його ми так з вами підкреслюємо. Присудок та другорядні члени речення.
Оля гуляє в парку. Записали. Хто? Оля, це в нас підмет. Що робить? Гуляє, присудок. Гуляє де? В парку. Другорядні члени речення. Записали та підкреслили, як на схемі. Підкреслюємо олівцем. Друге. Світиться небо красою. Погляньте уважно на схему. У нас спочатку йде присудок, далі підмет та далі другорядні члени. Що робить світиться? Світиться що? Небо. Світиться чим? Красою. Записали та підкреслили. Вже втомились? Давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі, ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Молодці! Можемо продовжувати роботу. Гра так чи ні? Швидко дайте відповіді на питання. Речення складається зі слів. Так чи ні?
Так. Речення складається тільки з двох і більше слів. Ні, речення може складатися із одного слова. Речення виражає закінчену думку. Так, це головна його ознака, дітки. Слова в реченні можуть стояти в будь-якому порядку. Ні. Слова в реченні не зв'язані між собою. Ні. На письмі перше слово пишеться з великої букви. Так. В усному мовленні речення виділяється інтонацією. Кінець позначається зниженням голосу і паузою. Так. Молодці. Домашнє завдання таке. Складіть і запишіть три речення про краєвид із вашого вікна. Пишете число, домашня робота та одразу три речення про краєвид з вашого вікна. Вони можуть бути будь-які, але в кінці ви знаходите у всіх трьох речення головні та другорядні члени речення і підкреслюєте їх відповідно. Обери відповідну цеглинку Лего. Дякую всім, дітки, за урок. Бажаю успіху у виконанні цього завдання. Зарахую це завдання як самостійну роботу.